Щорічно наприкінці літа християни відзначають Успіння Пресвятої Богородиці. Це свято відносять до Богородичних свят, тобто таких, які присвячені Богородиці. А для підготовки до нього віруючі дотримуються суворого Успенського посту. Церква розповідає, що після розп'яття, воскресіння і вознесіння Ісуса Христа його мати Діва Марія провела останок свого земного життя у Єрусалимі, проповідуючи християнство. 28 серпня настав день, коли вона перейшла до Царства Небесного. Згідно з біблійними переказами, одного разу під час молитви Богородиця побачила Архангела Гавриїла, який колись сповістив їй новину про те, що вона стане матір'ю Ісуса. Цього разу він повідомив, що через 3 дні душа Марії покине тіло. Пресвята Діва встигла за цей час попрощатися з близькими та учнями Христа, а потім у їхній присутності воз'єдналася з Богом. Це подарувало їй вічне небесне існування. З нагоди свята відбулася літургія і в Балтській церкві Покрови Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви.
Що від царя всіх ми прийняли, що його славі невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя.
Найсвятіша і найдосконаліша, сяюча всіма чеснотами ласки і святість святости Мати Бога Вишнього, кивот спасіння нашого, Пречиста Діва та ангели, а не тільки люди, пренепорочна Марія пережила свого Сина. Як вона провадила життя, того ми не зрозуміємо ніколи. Тут розум наш губиться. Якщо про святих кажемо, що вони за життя душею вже перебували в небі, то що тоді казати про царицю всіх святих, святість якої була така світла і ясна, як сяйво сотні сонць. Але прийшов час, коли Господь хотів узяти її до себе. Згідно з переданням, що сягає ще апостольських часів, Пречиста Діва, мешкаючи в домі святого Івана, дуже часто відвідувала ті місця, які Христос Спаситель освятив своїм перебуванням. А найчастіше молилася на Елеонській горі і біля гробу свого сина, з якого він у славі воскрес. Апостоли і вірні ставилися до Пречистої Діви як з найглибшою пошаною. Повертаючись до Єрусалиму зі своїх подорожей, вони спішили до неї, бо ж після Христа Спасителя вона була для них найсвятіша. Її молитви скріплювали їх до нових подвигів, давали їм силу, наповнювали жаром їхні серця, розпалювали найбільшу любов до того, який там, у небі, приготував їм місця біля себе. Коли вони Думали про хвилину смерти Марії Божої, то просила Бога, щоб дав їм бути разом з нею. І справді, за молитвами Пречистої Бог чудесним способом зібрав їх усіх у хвилину її успення. Окрім святого апостола Томи, який тоді далеко, аж в Індії, проповідував слово Святого Євангелія. Ангел Гавриїл за 3 дні благовістив Пречистій хвилину її успення. Зібралися всі апостоли та багато вірних, оточивши убоге ложе вмираючи, а її лице сяяло надзвичайним блиском святости, бо ось над нею сам Син її, Христос Спаситель, підносився з усіма ангелами, і хори небесні співали «Радуйся, благодатна», а її молитва остання на землі огорнула цілий світ. Тут і в світі вона ще раз духом пригорнула всіх своїх дітей і ще раз доручила їх своєму синові. Він віддав весь світ під її опіку, опіку її материнства, а вона прийняла всіх, і добрих, і злих, і ось тепер, коли рука сина підносить її на престол вічної слави, вона духом прирікає, що не залишить нас сиротами, що не перестане бути нам матір'ю, що там, у небі, де царюватиме над ангелами і святими, не забуде бідних, слабких і грішних, але все-таки милих їй дітей цієї землі. Пречиста Діва померла зі співами псалмів, її тіло загорнули плащаницю і поховали в гробі під Елеонською горою, поблизу того місця, де Спаситель перед страстями вмивався кривавим потом. На третій день прибув апостол Тома. Разом з усіма апостолами він пішов до гробу Пречистої Діви Марії, та й там знайшли гріб порожній. Залишилися лише плащаниця та пелени, в якій було загорнуто тіло. Є ще звичай виставляти сьогоднішній день плащаницю, про ту, яку читалося, Пресвятої Богородиці. Так як ми маємо за престолом плащаницю Спасителя, є і плащаниця Богородиця. Я думаю, ми її придбаємо, аби виставляти сьогоднішній день, овінчувати її квітами. Тоді всі повірили, що Христос воскресив до життя тіло Богородиці і переніс до неба. Ця віра пережила віки, живою вона є і нині. Пречиста Діва не повернулася на землю, але перебуває в небесних оселях, бо як могло розкластися те тіло, яке носило в собі життя вічне, каже так святий Іван Дамаскин. Так ми її в Україні любимо, так її просимо заступництва. Зокрема, наш храм є Покрови Пресвятої Богородиці маємо скоро по нашому новому календарі вже 8 вересня святкування Різдва Пресвятої Богородиці, далі Покрови, введення в храм Пресвятої Богородиці. І скільки то є тих величних свят на честь тої нашої Матері, напевно, бо ми її так любимо і благаємо її заступництва. Нехай Пресвята Богородиця заступається за кожного з наших воїнів, за тих, хто вже поранені, за тих, хто в окупації, за тих, хто стягаються зараз по Україні, по світу, бо вдома в їхній хаті війна. Нехай своїм омофором Пресвята Богородиця, перемагаючи смерть, неправду, брехню, дарує нам заступництво під своїм чесним омофором. Дякую всім за молитву. Слава Ісусу Христу!
Це дуже велике, велике свято і означає, що нам потрібно рівнятися на цю особистість, тому що це дуже знакова особистість в нашому християнському світі. Я до Святої Богородиці звертаюся кожен день, два рази в день, рано і ввечері, це в основному. Ранішня молитва, вечірня молитва. По-перше, що вона оберігає нас жінок, оберігає наших дітей і нашу родину.
Успінням Пресвятої Богородиці виражається тим слов'янським словом успення, тобто не смерть, а заснула. Богородиця заснула, її поховали до гробу, Фоми не було, був в Індії на проповіді, вертається через 3 дні, пішов до гробу до Марії, а її там нема. Отже, син її забрав матір до себе на небо і каже, що якщо ви будете слухняні, віруючі, будете виконувати ті заповіді, які я вам дав, Господь так каже до нас, то будете забрані, як я маму забрав. Так по-дитячому приступімо і вважаємо оце свято Пресвятої Богородиці. А тих свят в році ми маємо дуже багато, де ми нашу неньку матір Пресвяту Богородицю так любимо і шануємо в різних ті свята. А сьогодні це є перехід від земного до небесного нашої Пресвятої Богородиці.